Друзі, всім привіт і слава Україні! Це відео для Альони Фльор. Коли вона відвідувала нещодавно теплицю на півдні Франції, вона показувала схожий на мій фаленопсис. Я іноді буваю, знаєте, до непристойності наполегливою. І я так наполегливо хотіла, щоб вона придбала собі той фаленопсис. Схожий, справді, Альонушка, дуже схожий той фаленопсис. І, мабуть, назви у нас з вами дійсно різні. Але наскільки він гарний, наскільки правильні форми і оці мазки жовтого по пелюстках. Сподобалася та прогулянка по тій теплиці, де знімала Альона відео. Якщо хтось не бачив або не знає, то завітайте до неї на канал, то канал Альона Фльор, і побачите там, Бог ти мій, гігантеї. Я ж вам нещодавно показувала своє дитинча. Ну, то у неї відео і подивіться, яка повинна бути доросла рослина і скільки років мені зрощувати оту свою малечу. Тож тепер мені дуже хочеться, щоб Альона придбала собі, ну, якщо не хоче гігантею, то хоча б гібрид з гігантеєю. Шикарні квіти, шикарні листя і взагалі рослина бомба. Цього разу він квітне лише однією квіточкою, але я задоволена і нею. Бо після того, як я обробляла ту підставочку, де він стоїть разом з іншими орхідеями, обробляла від шкідників, поставила його трохи нижче. А він саме в той час вже ростив свій квітконос і схоже на те, що йому не вистачило світла. Але то нічого страшного. Головне, що ми витравили шкідників. Принаймні, вже місяць їх не видно. Фаленопсис має пластикові пелюстки і мені подобаються оці загострення на петаліях. Дуже подобаються. Схоже, що, знаєте, у роду цьому фаленопсису є віолацея, ну, от саме у віолацейних отакі загострення на пелюстках і така округла форма квіточки. Ну, дуже, дуже мені подобається. І я щаслива, що Альона також придбала, ну, хай не на таку назву, але все рівно саме такий фаленопсис. Фаленопсис має назву Yaphon Inin Five Stars.
Посаджений він минулого року восени, я пересаджувала його у закриту систему, у обрізану банку, там крупні куски кори, мох сфагнум. Ну і отаким чином він в мене присаджений. Зараз почалася весна, у нього з'явилося більше світла і он вже з'явилися нові корінці, яким, сподіваюсь, сподобається така посадка. Квітка оця квітне, бачите, вона вже починає жухнути. Ну, та то і зрозуміло, чого вона жухне, бо квітне вона ще з Нового року. Її оця волохата і зубата губа, ну от мені дуже подобаються саме такі фаленопсиси, от саме з такими формами, саме з такою текстурою квітки. Це мої улюблені фаленопсиси. Ну, на цьому в мене сьогодні все. Бажаю всім, як завжди, миру і здоров'я. Слава Україні!